Natomiast w układzie sprywatyzowanych spółek, które zaczęły działać, na dzień dzisiejszy spośród 5 spółek, które powstały, tylko jedna została na rynku, która działa do dnia dzisiejszego. Mało tego, w przetargach gminnych nie startowały już podmioty, które powstały właśnie z zasobów gminnych ze względu na nieopłacalność, czyli nie bezwzględnie ekonomiczne podejście, ze względu na to, że gmina żądała olbrzymich sprawozdań finansowych i przy bardzo niskim wynagrodzeniu.
Друга проблема, в Польщі інша проблема, трошки подібна до української. Подібна була проблема до української, що після 3 років виявилося, що з 5 фірм, скажімо, по Кракову, тільки одна дожила. Це інші практично вже не проіснували, вони там переділилися кілька разів, розпалися, хтось когось поглинув. Тобто ринок за тих 3 роки потихеньку врегулювався. Але коли вже почали оголошуватися конкурси, то виникла інша проблема в польській ситуації. Всі ті будинки, в яких була комунальна власність, приватні управителі не захотіли взагалі виступати до конкурсу. Перше, дуже низька ціна була містом призначена, друга, дуже складна була звітність, і приватні управителі взагалі перестали братися за управління житлом, яке лишилося у власності міста. Для них суб'єктом цікавим став той будинок, в якому появилися вже організовані співвласники, з яким можна було про ціну домовлятися. З містом домовлятися не було про що, за низька ціна, дуже складна звітність, яка вимагалася по тендерах, і просто приватні управителі взагалі відмовилися від управління комунальними засобами чи власниками.
Ponieważ